Голосуємо, будь ласка.
Система не працює.
Рішення не прийнято. Шановні депутати, крім жовтої і червоної кнопки, є ще зелена кнопка. Просто нагадую вам.
Нежитлове приміщення за адресою Довга 12, 18,3 квадратних метра, Дегтяр Катерина Борисівна, також для розміщення творчої майстерні.
Будь ласка, дозвольте два слова сказати.
Зараз вже проголосуємо це далі.
Я хочу якраз перед цим запитати.
Не ставте на голосування, будь ласка.
Шановні колеги, я попередніх художників не знаю, але я їх підтримував. Знаю Катерину Борисівну. Це жіночка, їй 70 років, вона тільки цим живе, що відвідує свою майстерню і там творить свої картини. Я би дійсно просив би підтримати цю жіночку по даному питанню, проголосувати. Ну чому ми не голосуємо за ці питання, які люди тільки цим живуть?
Треба було в цілому голосувати.
Та болото просто тупо в болото тягне, я маю на увазі. Та й все.
Дякую за увагу.
Художники не потрібні.
Ставимо питання на голосування.
Да. Нам тільки прем'єр-міністр потрібен. І президент.
Рішення прийнято.
Надаємо одному із художників.
Шановні колеги депутати, звертаюся до вас із великим проханням. Все ж таки звернути увагу на роботу наших художників, які працюють в далеко не ідеальних умовах, утримуючи ці приміщення за вказаними адресами. Це все старе місто. Площа, яку вони використовують, не досить таки велика. І все ж таки те, що з року в рік депутати міської ради всі скликання надавали цю пільгу. На сьогоднішній день ми перші, певно, за часи незалежності, коли пільгу нашим художникам ми не надаємо. У мене до вас прохання. Давайте ми ще раз повернемося до розгляду цих питань, що стосуються художників, починаючи з питання номер 9, 9, 10, 11, 12, 13. Я вас дуже прошу, підтримайте, повернемося до розгляду цих питань ще один раз. Ставимо на голосування. Починаючи з художників 9, 10, 11, 12, 13.
З 9-го, так. 9-го, 9-го.
По два рази нажимаю. О,
Рішення прийнято. Давайте повернемося і вже спокійно, зважено підійдемо до того, що художники заробляють єдиним, чим що вони можуть зробити, це створити картину і з нею трошечки хоч якось жити. Прошу. Питання номер 9.
Можливо, за всі 5 разом проголосуйте, щоб не повторно не цей.
Да. Списку.
Голосуємо 9, 10, 11, 12, 13 питання. Прошу підтримати наших художників. Голосуємо. Ну, говоримо дружно, значить дружно. Голосуємо. Рішення прийнято, за 21. Ідемо далі.
Наступний пункт номер 15, вулиця Розвадовського, 10, площа 52,9 квадратних метра, розміщується офіс ОСББ «Родина 2006».
15.
Також на комісіях розглядали, заперечень не було. Прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. За 26 рішення прийнято. Слідуюче, будь ласка.
Наступне нежитлове приміщення за адресою вулиця Привокзальна, 18, площею 69,4 квадратних метра, розміщення товариства «Шолом». Прошу підтримати.
Так і так.
Так і так.
Щоб євреї проти нас пошли?
Пункт 17. Нежитлове приміщення за адресою вулиця Космонавтів, 17, площа 45,4 квадратних метра, Кам'янець-Подільська спілка багатодітних сімей та інвалідів «Берегиня». Також прошу підтримати. Наступне приміщення за адресою вулиця Ценського, 3.
Включіть, будь ласка, мікрофон Посітко Михайло Володимирович.
У мене таке питання, я перепрошую, можливо, воно не було задано на комісії. А це церква якого патріархата?
Котра?
Яку?
Ну, та, яку ми голосуємо, номер 18.
Ага, я ще не озвучила її через.
А, ви ж не так. А ну, будь ласка, якщо питання, да.
Так, ну вже якщо ви сказали, то в принципі це. Це Московського патріархату, звичайно, церква.
Дякую.
Просто нагадав.
Пункт 18, я вже не буду тоді повторювати, Ценського 3, площа 52,4.
В даній ситуації в нашому залі ніколи не було якого патріархату, яка конфесія. Ми завжди підтримували релігійні громади. Місія нашого завжди була спокійно з цього питання.
Церква Святого Володимира на цукровому заводі.
Будь ласка, голосуємо.
За 19. Рішення прийнято. Будь ласка, далі.
Наступний 19-й була пропозиція по це скаутська організація «Пласт», вулиця Драйкмара, 9, площа 56,7 квадратних метра. Ставте, напевно, на голосування.
Одна гривна рік.
Гривня 0,5 в них за пропозицією в метр квадратний, і була інша пропозиція гривня в рік. Тому ставте голосування, напевно, пропозицію спочатку. Гривня в рік.
Ну, має хтось ставив, значить,
Так. З пропозицією гривня в рік.
з пропозиції починаємо. Значить, починаємо з пропозиції.
Так, ставте на голосування.
Будь ласка, скаутська організація, діти наші займаються, виховуються, займаються тим, що повинні робити. Будь ласка, голосуємо гривня в рік.
Молодцы депутаты, 5 копеек скинули.
Ні, ні, більше.
Ну как, 40,05 стало рубль.
То було за квадратний метр.
Гривня 5 місяць.
Они бы платно дали.
Валерій Григорович, місяць, а це взагалі
А це за рік.
Наступний пункт. Нежитлове приміщення за адресою Шевченка, 33, 458,1 квадратний метр, навчально-виховний комплекс «Антей».
Голосуємо, будь ласка.
можна теж їм зробити знижку.
Да-да.
Можна так само, як ми зробили для скаутської, там теж
Включіть, будь ласка, мікрофон.
навчаються наші.
Старченко Світлана Володимирівна.
Вносьте пропозицію.
Я також пропоную гривня в рік, тому що там навчаються наші діти, там також виховуються наші діти, освітні послуги якісні надають, досягнення діти показують гарні. І тим більше, що кожна копійка, так як вони не отримують освітні субвенції з державного бюджету, це також кошти наших мешканців, нашого міста Кам'янця-Подільського.
Дякую. Валерій Григорович, будь ласка, Корнійчук.
На комиссии было принято решение нашей комиссии підтримати при условии расчета с теплокоммунэнерго.
Включіть мікрофон, будь ласка.
Значит, эта контора постоянно должна 40 за 40 тысяч. Тепло входит в стоимость обучения. Значит, я, насколько знаю, много есть там, которые дети учатся, они платят справно. И платить все платежи тоже должны быть справно. И второй вопрос, значит, вчера он вырос, значит, не знаю, он сейчас вырастет, я так понимаю, дальше. Установить отдельно счетчик антенну. Дело в том, что в этом здании стоит счетчик. Стоит счетчик, там культура питает, то есть контролирует счетчик и другие, и они тоже. То есть сегодня им поставить возможность счетчик нету. Чтобы поставить счетчик, мы, к примеру, прикинули, надо им перерезать, сделать трассу вход в здание, это обойдется около 100 тысяч гривен. Плюс счетчик сегодня стоит 28 тысяч. То есть где-то порядка 128-130 тысяч. Вот. Значит, так что, если такие есть деньги, или бюджет дает, пожалуйста, тогда можно говорить. Там, Михаил Александрович просил зимой, но зимой мы это сделать не сможем, надо останавливать здание. А будут гроши, весной будем делать, значит. А рассчитаться они обязаны.
Безперечно, розрахунок буде
И в решение мы должны писать, принять пільгу только после того, как расчет будет.
Приймається. Будь ласка, Мазій. Пані Олено, будь ласка.
Ага, тобто, я прошу підтримати пропозицію моєї колежанки без всяких умов, бо дійсно діти навчаються, дійсно на їх навчання не виділяються державні кошти і дійсно там дуже якісні послуги. Прошу приєднатися до пропозиції 1 гривня.
Будь ласка, Дмитро Карлович, дякую вам. Будь ласка, Дмитро Карлович.
Шановний пане секретар, шановні депутати, я також за те, щоб ми безумовно підтримали цей навчальний заклад. Це приватний заклад, ми повинні підтримувати взагалі таку тенденцію створення приватних закладів в нашому місті, оскільки вони дійсно надають якісні послуги, утримуються виключно за рахунок батьків, інших джерел надходжень коштів немає. А приймати рішення під якоюсь умовою це не є коректним. Тобто це рівносильно тому, що ми не дамо їм пільгу. Тобто ми маємо безумовно їх підтримати, розрахунки з там теплоенергії це інші відносини, змішувати, скажімо, пільгу з орендної плати з постановкою певних умов це є некоректним.
Зрозуміло. Дякую. Василь Володимирович, будь ласка. Кобильник.
Шановні Дмитро Сергійович, шановні колеги, є пропозиція Світлани Володимирівни. Давайте за цю пропозицію проголосуємо, тому що навчальний заклад справді потребує підтримки. Це
Світлана Володимирівна, будь ласка, озвучте чітко свою пропозицію.
Пропоную встановити.
Включіть мікрофон, це важливо. Запис.
Пропоную встановити їм пільгову плату за оренду приміщення 1 гривня в рік, так як колись і було.
Пропозиція депутата Старченка. Голосуємо.
Можно еще два слова?
Так, потім.
Я все не знаю, как значит, депутат сказал, что какие-то условия, значит, вот. Значит, сегодня булку хлеба вы нигде не возьмете бесплатно. Сегодня мы выносим на сессию вопрос о том, что сегодня есть постанова Кабинета министров, значит, что нам все будут платить. 10 от общего пирога получаем на денег, 10% только идет в предприятие. На сегодняшний день я даже начальник налогового сказал, мы с пятницы объявили, мы не платим налоги, мы не платим этот пенсионный фонд, значит, мы не платим за электроэнергию и частично платим за газ, и даже зарплату не в состоянии заплатить. Вот. Так давайте все будем бесплатно, потому что кто-то хочет, чьи там дети учатся.
Валерій Григорович. Ні, безкоштовно.
Мои дети там не учатся. И платите, пожалуйста, деньги. Ежегодно 46 тысяч денег, а я знаю, что все сидящие депутаты, они тоже, значит, их дети учатся, они справно платят. Рассчитайтесь, пожалуйста. Вот. И сегодня на дурняк ничего не бывает, и не надо говорить так.
Валерій Григорович, ви абсолютно праві. Абсолютно праві. І школа зобов'язана розрахуватися, наскільки я наскільки я маю Дмитрівна.
З вашого дозволу ми підготуємо рекомендації
Наскільки я розмовляв з директором приватної структури ліцей Антей, директор школи сказала, що є заборгованість двох батьків, які не заплатили за рік навчання дитини, вона одразу розрахується. Питання беремо на контроль і обов'язково за надану послугу вас підтримую, тому що всі 100% треба розраховуватися.
Я 6 лет это слышу, по этому суду есть 5 решений суда.
Дякую, рішення прийнято.
Ми ж не звільняємо від сплати комунальних, ми тільки оренда приміщень.
Валерій Григорович говорить про те, що треба розрахуватися за борги.
Это не коммунальный, это державный газ.
І тут він правий абсолютно.
Есть такое понятие, это державный газ.
Ідемо далі, будь ласка.
За коммунальный бы давно махнули рукой и списали бы с него.
Слідуюче питання. Майя Дмитрівна, будь ласка, слідуюче питання.
Якщо можна з цього питання, я ще скажу, ну, в принципі, ми можемо підготувати листа, рекомендацію директору закладу про те, щоб вона все-таки своєчасно дотримувалась.
В даній ситуації не рекомендація, а вимога дотримуватися.
Так, дотримуватися вимог, які є передбачені чітко в договорі оренди.
Тут, я думаю, що всі приймають вас.
Тому ми це зробимо.
Будь ласка, далі сесійні питання.
Наступне приміщення: проспект Грушевського, 29, площа 13,3 квадратних метра, міська федерація футболу. В них два приміщення, можна поставити два разом, якщо з вашого дозволу.
Голосуємо, будь ласка. За обидва приміщення теж голосуємо, будь ласка. Будь ласка, голосуємо за футбол. Підтримуємо футбол. Бобчинський, підтримуємо футбол, будь ласка. Бобчинський, підтримуємо футбол, будь ласка. Ви вже проголосували, так? Будь ласка, далі. За 31 рішення прийнято.
Дякую. Дякую. Наступний проект рішення номер 8 на комісію. А, в цілому, перепрошую, в цілому.
Будь ласка, прошу проголосувати. Шановні депутати, прошу проголосувати за дане питання в цілому.
Із змінами.
Зі змінами, які ми проголосували. За 28 рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання.
Наступний проект рішення номер 8. На комісіях і на фракціях запитань, заперечень не було.
Чи будуть сьогодні
Прошу підтримати.
Можливо, 8 і 9 зразу в цілому це.
запитання, будь ласка?
Можна 8.
Прошу.